Добрий день, хлопчики та дівчата! Сьогодні вранці я отримала з космосу послання, в якому просять про допомогу. Відгадайте загадку, кому потрібна наша допомога? У капелюхі з круглими полями і в штанцях до колін. Зайнятий різними справами, лише вчитися йому ліньки. Хто він? Швидко вгадай. Як його звати? Вірно, це Незнайко. Він полетів на місяць і досі не повернувся. Допоможемо Незнайкові повернутися на землю. А як це можна зробити? Так, відправити рятувальний загін космонавтів. А на чому можна долетіти до місяця? Так, на ракеті, на космічному кораблі. Я пропоную вам зліпити ракету з пластиліну. Підготуємо наші руки до роботи. Зробимо пальчикову гімнастику. Один, два, три, чотири, п'ять. Будем космос ми вивчати. В небі сонечко і планети, ясні зорі та комети. Ми вітання їм шлемо. Всі у космос летимо. Для роботи нам потрібен пластилін, стека або ножичок, дощечка для ліплення. На початку створимо корпус ракети. Беремо брусок пластиліну жовтого кольору. Розкочуємо його у товсту ковбаску, сильніше притискаючи на один бік. Вирівнюємо низ, натискаючи на дощечку і злегка похитуючи. Від великого шматка пластиліну помаранчевого кольору відрізаємо або відщіпуємо два маленьких та розкочуємо у дві тоненькі ковбаски. Вони повинні бути однакової товщини, але різної довжини. Від пластиліну червоного кольору відрізаємо два маленьких шматка та скочуємо у кульки.
Беремо білий пластилін, відрізаємо шматок та скочуємо у кульку. Розплющуємо, підрівнюємо боки, стекою або ножичком ділимо навпіл. І ще раз навпіл. Отримали чотири частини. Збираємо ракету. Коротеньку ковбаску приєднуємо до носа ракети, трохи притискаючи. Зайве відщіпуємо. Лінію стику розгладжуємо пальчиком. Прикріплюємо ілюмінатори. Беремо червону кульку, пальчиками розплющуємо і приєднуємо до корпусу ракети. Чотири плоских трикутника симетрично розташовуємо у вигляді підпірок. І ось ракета вже готова вирушати у політ. А ваші ракети готові? Діти, надсилайте фото ваших робіт, і рятувальний загін космонавтів відправиться на допомогу. А зараз я з вами прощаюся. До побачення, до нових зустрічей!